Вітаю, панство! Придністров'я – це одвічна українська земля, споконвік заселена українцями та тими, хто сотворив український народ, та належна до наших державних утворень. Скитії, Сарматія, Антський Союз, Гунський Союз, Русь, Галицьке князівство, Руське королівство, Велике князівство Литовське, Руське та Жемайтійське, Річ Посполита, Гетьманщина, Ханська Україна з столицею в Придністровському місті Дубосари, а також Чорноморське козацьке військо з столицею в Слободі, тепер це місто Слободзея в Придністров'ї. В тисяча сімсот дев'яносто третьому році Придністров'я було анексовано Всеросійською імперією. А в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Придністров'я стало частиною Української Народної Республіки, а згодом і Української держави гетьмана Скоропадського. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році Придністров'я стало частиною Радянської України. Але молдаванські комуністи Фрунзе та Котовський придумували способи наступної анексії всієї Молдови або хоча б е, Бессарабії. І придумали вони створити молдавську автономію на берегах Дністра. І вони створили Молдавську автономну радянську соціалістичну республіку в складі України в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Столицею було спочатку місто Балта, а з двадцять дев'ятого року місто Тираспіль. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорокового року ес ер ес ер анексував у Румунії Бессарабію. Та одразу ж відділив українські етнічні землі, там, де українців було більшість, та передав до України. Північну Бессарабію до Чернівецької області, а Південну Бессарабію до Одеської області. А зрештою Бессарабії зробили Молдавську Радянську Соціалістичну Республіку та одночасно передали зі складу України ту фейкову Молдавську автономію. Передали до складу Радянської Молдаванії. сорок сім років Придністров'я жило разом з молдаванами. Та вже другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року з'їздом деп-, на з'їзді депутатів всіх рівнів Придністров'я було проголошено про створення Союзної Республіки Придністровської Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки. Але президент ес ер ес ер Михайло Горбачов своїм указом від двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року скасував це рішення. двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, наступного дня після проголошення України своєї незалежності, проголосила незалежність і Придністров'я. А ще через два дні, двадцять сьомого серпня, проголосила незалежність і Молдавія. Та зробила вона в досить оригінальний спосіб. Вона в своїй декларації про державний суверенітет прописала е, втрату чинності закону Верховної Ради ес ер ес ер від другого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року про створення Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки. Але в тому самому законі і е, була передбачена передача оцієї нашої, е, нашого Придністров'я з складу України до складу Молдавії.
Фактично, своєю декларацією про державний суверенітет молдавани признали Придністров'я Україною. Наступного дня, двадцять восьмого серпня, лідер Придністров'я Ігор Смірнов приїхав до Києва для перемовин про повернення Придністров'я до складу української держави. Але українці зрадили перемовників і наступного дня видали їх спецслужбам Молдови. Ігор Смірнов просидів в тюрмі в Кишиневі з двадцять дев'ятого серпня по перше жовтня. А першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Молдавія оголосила про блокаду Придністров'я. Провал ідеї повернення українського Придністров'я до складу української держави мав катастрофічні наслідки для української справи. Та Придністров'я е, наводнило безліч всякого московського сміття, в тому числі і сумнозвісний е, Ігор Стрілков-Гіркін. З українських сил там було лише сто п'ятдесят бійців УНА УНСО. другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року почали активні, ну не активні, почались бойові дії. Це фактично не було бойові дії, це була так звана садова війна, тобто випадкові перестрілки між сторонами конфлікту. Це переважно було в районі міста Дубосари та Бендери. Але з вісімнадцятого червня по сьоме липня тривали реальні бойові дії за місто Бендери. Молдаванія навіть використала авіацію для того, щоб знищити міст, який поєднував місто Бендери з Придністров'ям. Та вже двадцять першого липня в Москві президенти Росіянії, Молдови в присутності президента Придністров'я підписали мирну угоду. З тих часів Придністровський конфлікт вважається замороженим. До речі, лідери України комуніст Кравчук та демократ Чорновіл були проти повернення Придністров'я до складу України. Ось так.